Поговоримо.
А, сука, ви заїбав. Я ці палички завтра не знаєш, куди засуну зараз? Я якийсь злий.
Брат не може совладати з паличками.
Як так немає
Взяли суші і немає навчальних.
учебних паличок? Та хоч макіато.
У нас такий вечір, останній вечір в Литві. Ну не останній, крайній. Крайній перед поїздкою. Завтра розпочинаємо наш trip. Trip to Italy. І завтра ми поїдемо з Литви в Польщу. Завтра у нас буде нічна поїздочка, буде, можливо, щось цікаве, і, можливо, ми також десь зупинимось і замутимо собі кальянчик ввечері, десь сядемо, повечеряємо вночі. От такі у нас плани на завтра. Смачного, бро.
Дякую. І тобі.
Чимось тримати палички. Правильно.
Я вім ці палички.
І так подорож розпочинається з мийки. Машини намиті. Саня щось тут робить, непонятно. Все поприбирали також. Так само, як прибирали в Актросі, так само в нас і тут. Все чистенько, все ідеально, все натерте, вікна натерті. Машинка намита. Ну що, розпочинається наша поїздочка. Стартуємо з Литви, стартуємо з Електреней. Стартуємо на ніч по Литві зараз без 20 11. Плануємо на ранок бути в Любліні. Як завжди, у нас наша подорож, коли ми їдемо кудись далеко з братом, у нас стандартна швидкість 120 км за годину і так завжди на круїзі. Починаються наші пригоди, починається багатоденна подорож в саму Італію, але попереду ще є декілька проміжних пунктів. В Любліні ми поживемо декілька днів. Деньок в Любліні, деньок в Варшаві. Зараз ми сидимо на хвості в младшого, він попереду пробиває доріжку, а я їду за ним. Наступна зупиночка у нас будуть смачні млинці в одному із польських генделів, там, де ми завжди їх беремо.
До них 160 кілометрів, так що перша зупинка буде там. У нас пройшов дощик і все стало волого, і дорога мокра. Ну, як завжди, по закону, якщо машини намиті, то <laughs> йде дощик. Погляньте, як лежить туман гарно. Там ще хтось моргає, аварійка, і треба об'їхати його. Випаровується. Пішов дощик і є таке випаровування лежить на землі. Прикольно, давно я так не їздив, давно я взагалі не їздив далеко. І так, наша перша зупиночка і наші смачнючі млинці з мухами.
Ужас, який кошмар.
<laughs> Млинці з сиром.
Не, мухи реально трошки за це саме.
Ну, тут їх забагато.
Это саме.
У нас 12 годин ночі, і ми зупинились в такому барі, як Свіс. Свіс для мух. Класно її чи ні?
Жесть.
Ні, я її просто вижену. Іди звідси. Смачного всім. У нас третя вимушена зупинка, тому що так хочеться спадки, що підемо знову брати десь каву. Нам залишається 86 кілометрів до Любліна. Їдемо ми з витратою палива 6 літрів на 100 кілометрів. А в брата... Скільки в тебе, Саньок, розход? В брата 5,4. На 3-літровій бешці. Ну, так якось. Багато жируть машини, кажуть. Що ж, ми підемо розвідаємо, що там є, що там у нас позаду, там якийсь бар. Можливо, якісь наліснички чи якусь кавку щось поп'ємо, то що щось дуже важко їхати. У нас 8:20 по Польщі і вже втомились, вже сил немає. А доїхати треба. Смачнючий сніданочок. Ми їх ніде не пропускаємо, наліснички. <laughs> Привіт всім з окраїн столиці Польщі. Вибираємось з Варшави. Знаходимось десь в передмісті Варшави. Посадив частину нашої компанії на літак і сам направляюсь в бік Любліну. Завтра в нас також повинна під'їхати ще друга частина нашої компанії, тобто моя малеча, моя донечка, яку я заберу десь з кордону України, і тоді наш шлях буде пролягати прямо в Італію. Ще по дорозі також зустрінемось з братом.
Словом, дуже насичений тиждень. Сьогодні виспався, хоча б виспався трішки, тому як приїхав з аеропорту і ще в готель заїхав і ще ліг спати. Це тільки недавно прокинувся і на годиннику зараз 12 по Польщі, по Європі. Сьогодні планую зупинитись в Любліні. Ще потрібно піти купити якісь подарунки для малечі і зупиняємось, і завтра будемо продовжувати. Отож, друзі, до скорої зустрічі вже з дороги, з нашої дорожки в Італію, яка буде розпочинатися вже завтра, 29 червня. Так що побачимось. Друзі, третя ніч, третій готель. <laughs> Я вже трішки втомився від цих всіх готелів. Третя ніч, так би мовити, транзитна, дорожня. Зараз покажу вам, де сьогодні буду жити. Так, маленьку закрили. Пішли, подивимось номер, який у нас сьогодні. Саме головне, що є парковка біля нашого готелю. І це буде наш номер на сьогодні. Що тут у нас є? Де тут світло? Ось. Ну, ось такий номер. Невеличкий. О, навіть машинку видно. Супер. А що це за двері, я навіть і не знаю. Закрито. О. Душик. Все чисто, все гарно. Навіть є чайник. Вже сьогодні будемо чаювати. Я забув ще забрати комп'ютер, піду з машини, заберу ноутбук. Да, і будемо відпочивати завтра до ліжка. Завтра вирушаємо в нашу подорож. Нарешті я, друзі, дочекався. Півтора року я не бачив свою дочу. У мене трішки важка ситуація сімейна, і так вийшло, що скільки до війни виїхав, скільки я був на роботі, стільки я часу не бачив дитину. І зараз якраз настав той момент, коли я їду її забирати. Вона виїжджає з моїми батьками, і я їду їм на зустріч, 75 до кордону, до переходу. Бачу, вони на кордоні зараз стоять ще.
Отож, зустрічаємо малишку і розпочинаємо нашу довгу подорож в Італію. Ще нас в Австрії буде чекати хресний моєї малишки, тобто мій брат. Ще з ними пересічемося. В общем, доріжка буде насичена і дуже цікава, надіюсь. Да, буде вона також важка, тому що для дитини, яка не звикла до цих переїздів, можливо, це і буде важко, але нічого не поробиш. Вже вирішили. Можна було летіти літаком, але це в Італії будеш прив'язаний без коліс, і я таке не люблю. Я люблю бути мобільним, щоб я в будь-яку хвилину міг куди-небудь знятися, поїхати і що хочу робити там. Аквапарки, лунопарки і всякі різне. А там що, брати на прокат машину чи на таксі катати. От такі в нас справи. Тож їдемо зустрічати на кордон Україна-Польща. Переходять вони через Угринів і нам 70 кілометрів до Угринова залишається. Так що вже скоро, дуже-дуже скоро. Наповнений емоціями, не знаю, як моя малишка, напевно, так само. <laughs> Швидше за все, що так само. Ну, вже зовсім трішки, годинка часу. І от прямуємо вже назад в Люблін. У мене вже моя бубочка зі мною. <laughs> Вже ми їдемо назад, доціньку забрали і далі у нас дорога в море. Через магазин іграшок, звичайно. А там ще за нами їде наш дід. І так, наша подорож розпочата. Люблін позаду, попереду 1200 кілометрів. І в нас мультики, навігація і дорога. Погодка шикарна, за бортом плюс 26. Тут у нас дракони ричать. Прямуємо на зустріч з братом, з хресним нашої малишки. У нас Чехія стоїть. Якась аварія попереду, і ми стоїмо в корку вже хвилин 15. Каріна сказала її не показувати, ми не показуємо, показуємо тільки пробку. Пробка довга. Чехія залишилась позаду також, попереду у нас Італія, і зараз ми ріжемо повітря Австрії. Покімошка моя не може всидіти вже спереді.
Приготуйтеся через 3 кілометри триматися ліворуч.
Глохни.
Наташка, помовчи, заглохни, да.
Не може сидіти спереді, не може сидіти ззаді, не може лежати ззаді, а тому вона вже стоїть ззаді. <laughs> Ужастик мій маленький. У нас трішки підпоганилась погода, у нас пройшов дощик сильний, але зараз вже перестав дощ і температура знов трішки росте. 25 за бортом, 9 годин вечора у нас в Австрії. І ми вже запримітили паркінг, на якому зустрінемось з моїми кумами, з хресними моєї малечі. І малеча чекає подаруночків ще від хресних. У нас і так ми сьогодні рахували 8 подарунків. Їдуть як хочуть. 8 подарунків, зараз ще хресний подарить, вже буде 9, напевно.
Ні.
Чому ні?
А десь, мабуть,
10?
12.
12?
Так.
Ти що думаєш, хресні тобі подарують 4 подарунки?
Так.
О! І так, попереду починаються гори. Ми хочемо побачити гори, ми бачили декілька тонелів, але небагато. І зараз у нас попереду будуть тунелі, які хоче побачити моя маленька. Так
А я бачу.
що їдемо в тунелі, і завтра у нас на день раніше, по плану на день раніше, ой, це, мабуть, щось зумер, ось так. На день раніше ми будемо в Італії. Десь, можливо, будемо шукати ще на один деньок готель, або заночуємо десь, не знаю, на пляжі. <laughs> Я жартую, звичайно. До паркінга нам залишається 130 кілометрів, вже зовсім небагато, годинка часу. І ми будемо відпочивати.
Я бачу справжні гори.
Ну да, сонечко, біля тебе гори.
Біля мене.
У виїзді.
Ми зараз будемо на фініші.
На фініші. Ми приїжджаємо до фініша, зараз будемо шукати нашого хресного, твого хресного, вірніше, да?
Да, подарунки просити будемо.
Ростейшн. Що нам сюди може? Їдемо, напевно, тут якийсь цей є, да?
Привіт.
Шукаємо Саню, об'їжджаємо вокруг, він там буде стояти.
Ти мені візьмеш коляску, добре? Добре?
Да, котику?
То мені треба кудись нажати.
О, я вже знайшов Саню. Ось там він зліва стоїть.
Да. Я теж бачу. <laughs>
Круто ми приїхали. Але тут крутий паркінг.
Соня! А де він?
А не знаю, ми станемось так.
От Саніна машина.
Таке враження, що ми їдемо не в Італію, а кудись, не знаю. В Англію, швидше за все. Хоча я в Англії таких дощів не пам'ятаю, що були. Гляньте, яка погода.
Це просто атас, видимість нуль. Ми трішки ще й поливаємо тут. 140 їдемо, 130. Туман, дощ. І так, народ, віва Італія! Чому вони всі стають?
Ну, як чортом хай.
Якісь чортопхайки. <laughs> Бісові.
Дідові.
Ай! Треба зробити тихіше музику. І це у нас кордон з Італією. Заходимо в Італію. Все, вітаю тебе, доцька, ми в Італії! Ура! Гори які гарні, да? Нарешті ми заїхали в Італію. І до пункту призначення у нас 160 кілометрів до нашого відпочинку. І ще...
166.
Так, і ще у нас зараз буде заправочка, тому що у нас закінчується паливо. Отож, в Італію заїхали. Ще трішки по Італії проїдемось і усе. Закінчились австрійські тунелі, почались італійські тунелі. Але з цього боку тунелі набагато чистіші, ніж коли ми заходимо з Комо по роботі. Бачите, світленькі, освітлення таке, пофарбовані гарно. І будемо тут зараз так часто з тунеля винирюємо і в тунель занирюємо. Юху! Вжух! Перша платіжечка в нас. Саня за нами. І в нас невеличка колеєчка. У нас такі гори кругом гарні. Але погода нас дуже сильно підводить. Дощ іде. Так, поїхали, беремо квиточок і поїхали по Італії далі. Народ, така погода. Я ще так не їхав ніколи. Вообще не видно ні черта. Це хана. Це просто хана. Я на море їду, чи я не знаю, куди я їду. Атас. Да, я ще так не їхав ні разу по Італії, навіть на вантажній. Це просто якийсь треш сьогодні. Вся дорога у нас дощ. Тупо вся дорога. То перестане, то почнеться, то перестане, то почнеться. І зараз найсильніший, так би мовити, шквал такий. Хоч би граду не було ще. Оцю хмару треба проїхати, яка висить над нами. Я гадаю, що все зупиниться. Їдемо якусь сотню.
Нарешті ми десь запаркувались і вже освоюємо нові качельки в Ліньяно. Малечі весело, це саме головне, хоча погода трішки не радує. Лунопарк, звісно, дуже, дуже прикольний. Але дуже мало людей. Напевно, із-за погоди.